Служити, рятувати, захищати.
У житті кожного офіцера є визначні моменти проходження служби. Один з таких – перше офіцерське звання. шістдесят вісім випускників Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ отримали дипломи про вищу освіту і погони лейтенантів поліції.
Це високе військове звання лейтенант, яке зобов'язує вас завжди думати, перш за все, за честь і гідність офіцерську, за те, що ви сьогодні, непростий час для країни, виконуєте наші основні завдання сил безпеки і оборони – це захист нашої країни. Я впевнений, що кожен з вас їх виконає достойно.
Ще вчора курсанти, а нині офіцери. Головне побажання від старших колег – гідно застосувати знання у повсякденній практичній діяльності. Це особливо важливо під час війни в умовах дії спеціального правового режиму воєнного стану.
Кожен з вас складно і довго йшов до цього шляху і буде і надалі притримуватись тих канонів і прав людей, які вас прививали в цьому навчальному закладі. Тому ми з радістю чекаємо вас вже буквально з понеділка. Не забувайте девіз навчального закладу: знання, закон, честь.
Мені б, звісно, зрозуміло, що хотілося б, щоб ви всі стали генералами, всі були керівниками, а так воно і буде. Я хотів би, щоб ви служили так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог.
На урочистому врученні хвилина мовчання в пам'ять про усіх полеглих захисників України та поліцейських, які віддали свої життя у російській війні. Під оплески батьків, рідних та близьких молоді офіцери поліції пройшли почесним маршем, а далі попрощались з прапором навчального закладу. Новини С Т С.